Клас, короче, вставлять. Так, понял?
Окей.
А ну-ка, тут есть лут.
Так, друзяшки, ми зараз будемо йти в Енд убивати дракона.
Так.
От наша команда. Ми готуємось.
Все, можеш вставлять.
А вже всі є?
Що, ви готові?
Понял.
Да.
А це йде, а чай йде?
Понял. Игра начинается.
Що це таке?
Игра начинается.
Ще рано, рано.
Ну і що? Все, граємо.
Чай йде, алло.
А что, тут home ставить? Ставить home или нет?
Ну, як хочеш.
Все, погнали.
Ты поставил или нет?
Ну все, відкриваємо портал. Добро пожаловать. Всі сюди, будь ласка.
Аккуратно. Так, це наш проходик. Можете викопати, можете.
Що це?
Да все.
Я прыгну, что один чувак, который... Даже не знаю, кто.
То.
Да. Черного бью.
Я думаю, що ми можемо його і без вишок убивати дракона.
Да?
Ну, в принципі, да.
Нас є багато, то ми можемо його і так завалити без вишок.
Ну да, якщо толпой гасить, то
Просто дивіться, тактика така, просто бігаємо вокруг цього. От він зараз став, всі толпою пролетіли, його черепок, як то кажуть.
більше, більше.
Все, тепер просто бігайте вокруг цього.
І виживаємо.
Да.
Ладно, не паль.
І чекаємо ще раз, коли він от присяде.
Ё.
Він зараз стопудово присяде, бо нас тут багато.
Ну что?
Ось все, він зараз буде сідати.
Я не пойму, где он? А. Где еще? А чё они все на меня напали?
Ну ось він.
Да. Не, я просто не выкупаю, почему они все именно на меня летят. Все, я уже
Хорош.
53. Да не, мне кажется, все равно надо сломать.
Ну нормально фігач.
Ой.
Все, погнали, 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 він сів. А що ж він так швидко зліз? Я навіть не встиг вдарити його.
Лео, йди сюди.
А, чаю. А чай ситхом поставив?
Да по идее, наверное.
Чай напиши.
Да меня вот эти штуки убивают. Что за прикол, я не выкупаю?
Від них подальше треба триматись.
Да меня вот эти маги убивают.
Так, окей. Я йому ще стрілу дав.
Все.
Все. Ну що ж, друзі, я вас вітаю. Ми дракона вбили.
Свинец. РМО.
Так, хто не має досвіду, будь ласка, забирайте. У мене його є достатньо, мені він не потрібен.
О, дайте мне, дайте мне. Блин, нет уже.
А де яйцо?
Кстати, реально где?
Хтось вкрав?
У меня нет.
Друже, якщо воно впало в портал, і воно могло зробитися клон, правда?
Ну, я ще проверю. Що проверю?
А де ми должны заспавнити вообще?
А тут зараз зараз. Не виходіть
А елітри йде хто-то лутати или нет?
Ну зараз завжди.
А, давай, давай, чекай.
Яйцо.
О, все, вже ця штука відкрилася. А тепер челендж, ребята, а тепер починається игра від мене. Куда ви строїтесь до елітри, ребята? Може вам візера заспавнить? Владик, ти не будь так уверенный.
Владик, Владик, очень понял.
Владик, давай. Удачи.
Що? Що там?
Хто-то заспавнив візера, ну окей.
Вбивай. О, уголь посипався. Нормально.
А, два визера уже, понял. А. Я понял, меня с чуть не вырубили. Все, ХБ. ГГ.
Народ, а це потрібно було попередити, що ви візера будете робити.
Я ж казав.
В мене броня зараз може відлетить просто.
Це погано. Блядь, я щас сам відлечу з такими темпами, якщо мене щас буде ця штука бить.
Главное, короче, яйцо не одного. Зараз я к вам, короче.
Кто это забрал?
А что за баг тогда?
Не знаю. Понятно.
Походу, может, это
А есть хавчик? Есть у вас хавчик? Вообще немає хавчика. Комарик.
Где там? А?
Есть хавчик? Хоть чуть-чуть, по-любому.
Чуть.
А хто пішов, да?
Спасибо, спасибо.
Что?
А там ніхто за елітрами не пойде, я там візера заспавнив.
Для трендець.
Олег, я надеюсь, ты...
Снизу.
Олег, я надеюсь, ты у видео есть?
Та, конечно. Я тут зараз сижу і відкисаю просто.
<laughs>
Я ж обещал, сделаю.
А, так ну у меня по броне, у меня только штаны ломаются, потому что они шипы 3 и все.
Я сейчас откисну. Пожалуйста, живи. 6 секунд и слушай. Блядь, пожалуйста.
Все, в мене одне золоте яблучко залишилось, це трендець.
Полсердечка. У меня полсердечка. Все, полсердечка, я сейчас сможу отпить. А, не, все, слава богу, живу. А QM скоро убьют мого.
Я вже шукаю елітру, ну Владик на поиск увидел.
Владик, по-моему, самый эффективный.
Ні, друже, два зараз це було трошки тупо, як на мене, не знаю. Просто ми зараз всі тут відкинемося.
Это слишком.
Да не, нормально.
Так а что, или нет? Одного ж убили.
Не-не-не-не-не. Один, если один і этот пропав, то він літає.
Єсть два, ось.
О, все, взорвался. О, взорвался.
О, мінус один. А якого убили?
Не, ну.
А, этот, друга фаза.
Да.
Все, все, надо
Как крыша не летает.
А були б ще треті, були б ці розложення блоків, тут би, блядь, поленда не було б уже.
Ну, сейчас эту таблетку выпью. А, меня убили? А.
<laughs> Тут візер скелета, живем, живем.
Та що ж це робиться?
Чуєш, Олег, в тебе ще за той ендер кристал есть?
Та немає.
Сейчас би і цього возродили б уже. А може, чуєш, може попробувати возродити його, може яйце випаде?
Та чого ендермен на мене агриться, я не розумію, алло.
Вже
Ну, зашибісь просто, блін.
О, мені
Все.
розочка випала. Падайте в портал лети. Ой, мене сейчас тоже все сторони тікать, блядь.
У мене зараз броня вся просто уйде, і я залишусь без броні взагалі.
Може. У мене вообще от шлема ніфіга почти не осталось, у мене карта.
А ні, броня в мене, в принципі, ціла. Броня в мене ціла.
Да мне надо снять как-то с вот этого.
А, я там этого. Одного убил почти. По броне еще все нормально.
Так, попитка номер 2, я погнав далі.
Тільки шлем такий шлем.
У меня только.
Я думаю, що у мене броня відлетить, а ні, броня тримається добре.
Ну, по звездочке заберете якраз нормально.
Ну та ля ти ендермен, ти що, самий наглий чи що? Іди сюди. Задовбав. Давай.
Так странно, що він не этот, ну, ендермени по факту должны агриться на візер.
Минус один, минус один.
О, якого ну щас уберу?
А, Q, М.
А QM він слабший, він, блядь, з детства в нього проблеми.
Какие в него проблемы?
Например, ник фиолетовый.
А.
Вот это реально плагиатор нос какого-то, нет?
Не?
Ребята, в кого, ви знаєте, в кого які проблеми з візерами, Владик елітри лутає йому похуй.
Ну да.
Йому не донатить. Точно.
О, все, вторая фаза, вторая фаза. Нападай, нападай, нападай.
Та чекай мене, що ж це робиться?
Так, тут.
Нет. Ебать. Эндермены его тоже убьют, да?
Да-да-да-да-да.
Прикольно.
А стріли йому урон зараз в такій фазі можуть наносити урон.
Нет.
Ні.
Він не наноситься урон. Стрілами зараз. Ближе уже подгоняйте, не надо.
Та він зараз на цій сидить далеко на обриві.
Ну так подгоняйте к себе.
Я зараз в центр його веду, хай йде в центр, все, будемо тут його бомбити. Де та голова літаюча?
Оно він.
Он на эндермена
Чё?
А ви чо на мене, альо, ендермени, ви що, давно не горіли чи що?
Ой, чого в нього
Хочете?
Идет работать сам.
Ля, ендермени задовбали, ну що ж це таке?
Попытается работать.
Давай.
О, все, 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 эндермен близко.
Он почти убили. Ба. Убиваем.
Ой.
Да. Нападай, нападай.
А мене ендермени б'ють, я хочу його бити, але...
Отходьте, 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 взорвешся.
Война.
Комарик.
Кого хто якщо б'є, мене ендермени б'ють.
Звізду забрали, забрали. Все, погнали.
Все, теперь до Плюс две звездочки. Да, ой.
Най.
Та почекай, бо мене забивають до смерті просто ендермени. Я вже стак маю цих перлин цих від ендерменів.
Нормально, нормально. Пошли, пошли быстрее. Какие тут строили?
Це Fire, це як його там, Fire чи як він себе назвав.
Руки руки.
Владик.
Ладно.
Давай, встречай. Все, погнали, клевай. Ой. Все, погнали. Перлинки маєш, що ти?
Конечно.
Все, погнали. Let's go.
Там.
А й воно долетить, якщо туди закинуть.
Ну да.
Так в мене є трошки блоків, в принципі.
Владик, що ти знайшов уже свої елітри?
Ну що, я думаю, від відео буду закінчувати. Ми ж вбили дракона все рівно, тут вже зайшло за 13 хвилин.
Прикол в тому, що Владик може знаходити лутані вже ті кораблики.
Ну що ж, ми енд пройшли, так що зараз пошуку елітр.
Ні, не знайшов.
Далі буде.